Києві погіршилась його якість. Місцева влада попередила про високий рівень забрудненості. Медики рекомендують киянам не виходити зайвий раз на вулицю, зачинити вікна та пити багато води. Я нагадаю, що кілька днів тому Укргідрометцентр вже попереджав про погіршення якості повітря. Це трапилось через потрапляння до України пилу з району Каспію. В Міністерстві охорони здоров'я зазначають, що високий рівень забрудненості може зберегтися і до вихідних.
Вікторія КИРЕЄВА, заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторія, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Чи правильно ми розуміємо, що Київ – велике місто, це по-перше, і коли ми говоримо про забруднення повітря, це індекс цей може коливатися в залежності від того чи іншого району, де там присутні якісь підприємства або більша завантаженість з огляду на корки. Як взагалі формується цей індекс і яка ситуація по Києву зараз?
Загальний індекс якості атмосферного повітря формується на основі кількох показників. Це такі як частка пилу, діоксид сірки, діоксид азоту, оксид вуглецю. І кожен з цих показників замірюється окремо, від чого їх рівень переводиться в певну шкалу. Кінцевий загальний рівень якості повітря формується на основі найвищого індексу серед цих показників. Чим нижчий індекс якості повітря, тим краще його, тим безпечніше воно для здоров'я і населення. Наприклад, якщо ми візьмемо індекс від нуля до п'ятдесяти, це хороша якість повітря. Якщо індекс перевищує п'ятдесят і доходить до ста, це помірне забруднення, яке може негативно впливати на деякі, на населення, яке страждає від певних хвороб. Тому рекомендується для такого населення менше бути на свіжому повітрі і закривати вікна в приміщеннях. Але станом на дванадцяту годину сьогодні рівень забруднення атмосферного повітря в Києві коливається від шістдесяти п'яти до вісімдесяти в залежності від певних районів. На всіх пунктах спостереження ми сьогодні визначаємо перевищення саме концентрації забруднюючих речовин, таких як тверді частини, звичайною мовою це пил. І, але я хочу зазначити, що на сьогодні він безпечний для здоров'я людини. І тому хвилюватися немає, немає чому, але потрібно впроваджувати певні міри по збереженню свого здоров'я. Ймовірною причиною, так як ви сказали, це є перенесення запиленого повітря з району Каспію та також диму від екосистеми з південного сходу. Через суху теплу погоду та відсутність вітру, висока ймовірність пожеж та висока концентрація саме деяких забруднюючих речовин залишається в певних районах України.
В інших регіонах, окрім столиці, яка ситуація?
Окрім Києва, за даними картою забруднення довкілля, екозагроза, з якою ви можете ознайомитися на сайті Міндовкілля, якість повітря в інших районах України зазначається порівняно в доброму стані. Наразі спостерігаються невеликі пожежі в східних та південно-східних регіонах, що може впливати на погіршення якості в тих зонах та їх агломераціях. Також із запиленістю атмосфери зберігається вся та сама ситуація вже з початку тижня і прогнозується, що вона буде тривати до вихідних. Основна причина забруднення – це вітер з південного сходу, бо саме звідти продовжує, продовжує надходити запилене повітря. Варто відмітити, що Україна насправді страждає від повітря, від пилу, який надходить з Каспію, і, але ми точно впевнені, що небезпеки для України він не становить. І в нас відсутні саме пилові бурі, і небезпека відображається тільки в тих місцях, де вона проводиться. Тому Україну саме цей потік повітря накриває хвилями, і концентрація в нас змінюється.
Пане, пані Вікторія, а скажіть, будь ласка, яким чином, от, якщо ми бачимо це повідомлення на сторінках соціальних мереж офіційних від уряду, і, зокрема від Міндовкілля, яким чином елементарно убезпечитися? Ви не можете сидіти вдома, ви активна людина. Що потрібно зробити? Чи все-таки пересидіти цей момент?
В першу чергу хочу зазначити, що Міндовкілля постійно проводить моніторинг стану забруднення повітря по всій Україні. У нас діє оперативна група, як, до якої підключені всі області, і ми оперативно інформуємо населення. Також населення може користуватися онлайн-додатками, такі як карта «Екозагроза», якщо для міста Києва «Київ цифровий» та інші, в якому відображається індекс якості повітря. Зазначаю, що населення повинно концентрувати свою увагу саме на кольорі, який буде визначений в додатку. Якщо колір помаранчевий, то повітря помірно забруднене. Якщо колір червоний, то вже повітря не становить небезпеку. В таких випадках потрібно бути, бути менше на свіжому повітрі, закривати вікна в будівлях, також використовувати та проводити вологе прибирання, пити достатню кількість води. Якщо вам терміново потрібно на роботу чи у вас є свої справи, ви можете використовувати маски. Звичайно, кращий ефект дають респіратори, але медичні маски теж вас забезпечать від забруднення, від дихання саме частками пилу. Тому всі рекомендації були надані нашим міністерством, надані Міністерством охорони здоров'я, і саме головне для населення – це вчасне інформування і вчасне забезпечення себе від шкідливих факторів.
Дуже дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо вам.
Сподіваємося, дослухаються і кияни, і жителі інших областей до ваших порад. Вікторія КИРЕЄВА була з нами на зв'язку, заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.